Спортивні дні у черкаських школах стартував Олімпійський тиждень. Так, навчальні заклади готуються відзначати День фізичної культури і спорту. Щорічно його святкують у другу суботу вересня. Напередодні спортивного свята, приміром, у черкаській школі номер тридцять стартували малі Олімпійські ігри. На їх відкриття завітали титуловані спортсмени, які поділилися секретами успіху та продемонстрували видовищні показові виступи. Там була і Наталя Кириленко.
У тридцятій школі панує бадьорий настрій. Тут стартував Олімпійський тиждень. Його відзначають напередодні Дня фізичної культури та спорту. Протягом тижня учні цього навчального закладу змагатимуться у спритності та витривалості. У змаганнях під назвою «Малі Олімпійські ігри» візьмуть участь усі школярі.
Початкова школа «Веселі старти», середня ланка – волейбол, піонербол, футбол. І сьогодні після святкової урочистої лінійки у нас вся школа приймає участь в забігу на тридцять метрів. Мета за здоровий спосіб життя, фізкультура і спорт, щоб це пропагандувалося серед наших учнів, оздоровлювалися, були спортивними, бадьорими, успішними по життю.
Будь-яка олімпіада, яка проводиться, ця олімпіада має вперше, першим завданням об'єднати всіх. Ми проводимо малі Олімпійські ігри. Ми покажемо, на що ми здатні, покажемо, які ми витривалі.
На відкриття малих Олімпійських ігор до тутешніх школярів завітали титуловані спортсмени Черкащини. Вони поділилися секретами успіху та продемонстрували видовищні показові виступи. Серед них вихованці спортивно-військової школи «Вулкан» та комплексної дитячої школи номер два.
Ми намагаємося привлекти якомога більше дітей до спорту, для того, щоб вони розвивалися, як кажуть, відучаємо їх від поганих звичок.
Хто ж виявиться найспритнішим та найвитривалішим, стане відомо вже за тиждень, тоді підіб'ють підсумки змагань. Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.